Чарівного дня, шановні українці! З вами відьмак Павло Крук. Ми вступили в егрегоріальний новий рік. Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять третього року. Я вас вітаю з прийдешним новим роком перемог. Наступаючий він буде для кацап, тому що ми наступаємо на них і знищуємо їх. А правильно казати прийдешній, тому що він прийшов і приніс нам добро і перенесе багато-багато перемог славних, визначних, і, а на РФ він наступить і розчавить кулаком України і нашого українського народу. Сьогодні в мене буде відео про те, щоб я вас хочу сьогодні, перше січня, пом'янути Степана Бандеру. От, поставте свічку молоко і попросіть в цей день ще печиво, хліб, ну, як звичайно, благу їжу для помину, рис можете зварити. І попросити його, по-перше, подякувати за його визвольний рух, за те, що він нищив ворогів, і е, попросити в нього допомоги. І всі, хто з того світу можуть допомогти, хай прийдуть і на чолі з Степаном Бандерою нищать кацап, нищать наших не тільки кацап, а й всіх ворогів, як і внутрішніх, так і зовнішніх. Вони будуть цьому допомагати, тобто можна навіть окремо УПА помінути, поставити свічку, і окремо обов'язково Степані Бандери. Сьогодні у нього день народження. В день народження ми завжди легко підключаємося. Коротко розповім про його біографію, тому що те, що кацапська пропаганда останніх п'ятдесят років просто ненавидить його і створює фейків, тобто все, що говорить про нього погане, це говорять кацапи. Тобто рософашистські окупанти і хозари, які служать, служили і продовжують служити також при кацапах. От. Насправді Степан Бандера був патріотом, він створив рух, рух, тобто те, що коли вбивають одного, ролі не значить, от як один мій з учнів військовий каже, потрібно, щоб був створений рух, саме З С У учнів, щоб один, втрата одного нічого не заміняла. От він створив рух, і з цим рухом кацапи не могли боротись. Тобто під час радянської окупації більшовицької з УПА нічого не могли зробити, тому що вони мали колосальну підтримку народу. Все, що вони можуть закинути, наприклад, це те, що вступили в, з німцями в договір, але ось дивіться, наприклад, я хочу скинути кацапську владу і знищити кацап. У мене немає зброї, але у мене є ідея. Де мені взяти зброю? Я її на базарі не куплю, розумієте? А нищити ворогів, просто вбивати, наприклад, хочу зараз знищувати кацап. Ну, от і їхнє кодло, і хазарів, наприклад. Де мені взяти зброю? Відповідно, я йду до того, у кого є зброя, На той час він пішов до німців, записався до них, отримав зброю, і потім же ж <laughs> почав цією зброєю вбивати на, на всі фронти, розумієте? Він вбивав і німців, тобто, тому що вони посягали на українські землі, українські роди. Він вбивав кацап, він вбивав ляхів і він вбивав хазарів. Ну, назвемо літературним словом, це українське літературне слово «жиди». От. Так що в ньому нічого поганого немає, для українців не образливе. От, і е, означає, що життя руйнуюче і добро. От, так що е, це літературне слово, і там хозарського роду <laughs> по забані, якщо щось будете писати. От. Е, ті люди, які споювали, і нічого хорошого Україні не принесли. От. Відповідно, е, він воював з чотирма ворогами одночасно. І він створив український народний рух, повстанський рух, коли нищили цих чотирьох ворогів. Це була колосальна робота. Ви уявляєте, воювати на чотири фронти, на всі фронти. От. Тобто з Германією, з Польщею, з кацапами, з більшовиками і ще й з хазарами. От. І ще з багатьма іншими. Тобто він воював, просто фізично вбивав, знищував просто зі всіма родами, викорінював. З родами, з жінками правильно робив, то чого нам зараз не вистачає? Якби ми зараз прирівняли, наприклад, всіх інородців, які шкодять Україні, до ворогів народу, тобто ввели смертну кару і просто б зачистили їх, те, що робив Бандера, був би, був би у нас порядок. Тобто це якби зробив Чорновіл, якого прибрали, і який, наприклад, Кузьма хотів по аналогії Степана Бандери підняти е, повстання, його теж зразу прибрали. От. І відповідно такого сильного ворога з такою колосальною підтримкою українців, народу, більшовики нічого, наприклад, і інші вороги просто програвали, а більшовики, що вони зробили? Вони, щоб його перемогти, от, УПА, вони мусили оцей рух повстанський осквернити, обгадити, очернити. Як вони це зробили? Я особисто, наприклад, мене колись консультувала жінка з Житомира, у неї в роду її мама одружена була, тато був чекіст, якого заслали з Москви, а вона українка. От. Їх засилали, в Львів заслали, і він там ходив, був керівник диверсійної групи, які передягалися в форму УПА, от, заходили в села і просто катували людей. Тобто вони розмовляли українською, вони вбивали, варили там дітей, спалювали заживо, вони створювали культ, що це УПА – це нечисть. Але це все були диверсійні групи кацапські, тобто з Кремля куровані, з кураторами, які робили ці звірства. Це робили кацапи. Ще до дві тисячі чотирнадцятого року В Ютубі можна було знайти е, саме самі ж кацапи, як розповідають про це, як вони робили е, знищення цього руху, повстанського руху, саме тим, як вони вбивали дітей, гвалтували дітей, вбивали жінок, наприклад. І ця жінка, наприклад, ходила е, з гранатою в кошику, під хусткою була накритою на базарі. І коли її мали, наприклад, загрозі її взяти, вона, мама цієї жінки мала себе підірвати. От, і такі ці кацапи були, вони розмовляли українською, передягались в форму УПА і е, оскверняли УПА. Ось. А те, що УПА знищували з родами, просто це нормально. Це, розумієте, рід – це чужий рід, він як бур'ян просочується в нашу землю, його потрібно полоти, сполювати, знищувати на... і не жаліти. Той, хто жаліє, він е, отримує потім, порушує гармонію і не знищує ворога. О, тим більше такі вороги, як кацапи, які розуміють буквально силу, тому що це орда, це монголоїдна раса, і в них генетична енергетика орди. В них немає нічого руського навіть близько. От, і всі досягнення, які в них є, це із української крові нашої, руської, трипільської і древнішої. Так от, відповідно, ця жінка, яка звернулася, вона безплідна. Тобто те, що її чоловік вбивав жінок і дітей, вагітних там в криниці скидав, от, е, топтав чоботами. От. Тому УПА – це святі люди. Вони несуть світло для України, освячують. І сьогодні поминаємо Степана Бандеру, дякуємо його за, його, за те, що він не поборовся, не, не зламався, точніше, за те, що він боровся з ворогами на всі фронти, за те, що він знищував під корінь всіх ворогів українського народу, і його створення його руху ми повинні зараз перейняти і продовжити далі. Я зараз попрошу Степана Бандеру, щоб він нам показав на рунах і на картах, наприклад, що він несе собі на два питання, що він несе для України, наприклад, і що його енергія несе для кацап. Щоб розставити крапки на питання, будь ласка, Степан Бандера прийде на відповідь проясни нам, покажи, що ти несеш для України? Твій образ, твоя душа. Так, дивимося. Трансформацію, тобто сильні переламні зміни, захист, ось, тобто через смерть і захист він ніс трансформацію до розуміння, до того мозку, що ми є українці. Ейвас, Альгіз, як просвітлення, вихід смерті для українців, він з руйнації, він через важку трансформацію хотів просвітити людям мозок, Манас, як ви бачите, і окремий ряд, тобто лагузом, як потоком хотів привести Евас швидкі зміни до єднання Гебо, тобто лагуз. Тут ми бачимо як дві формули.
Лагуз як магічна дія, як словесна дія, як автоматизація змін, що привезли до єднання України, те, що він ніс Україна, і важку трансформацію через смерть, через бої, тобто вирізання родів окупантів чотири, чотирьох і більше. Тобто він знищував всіх, хто був проти України, всіх, хто розмовляв, наприклад, кацапською мовою окупанта рашистською. Це чого зараз багато людей не розуміють. Поки люди розмовляють рашистською, російським язиком, вони несуть інфекцію. Його потрібно вичищати. Тобто людина, це хвороба, або сама виліковується, а якщо вона не піддається лікуванню, от ветеринарів є, лікарі ветеринарної медицини, є ще доріз діагноз. Тому що якщо тварина не піддається лікуванню, її прибирають, зачищають. От. І він через трансформацію, через смерть, через важкі зміни ніс світло в голови людей. Тобто для України він хотів винищити зло, змінити Україну, просвітлити її, щоб люди були вільними, світлими і в голову це вкласти, розумними. Тому що в нього, до речі, була інтелігенція. Це не, розумієте, УПА – це інтелігентні люди, це люди творчі, це співаки, це розумні люди. І Степан Бандера також. Це не вагнеровці, ви порівняйте з кацапами. Кацап – це вагнеровець, це орда, це тупорилі алкаші, які вбивають один одного. З чим порівняти? Це навіть не порівняння. Так, і давайте подивимося, чого ж, скажи, пан Степан Бандера, чому ти тебе так кацапи ненавидять? Ох, в мене мурашки зараз ідуть. Вийшов на зв'язок. Покажи, будь ласка, на рунах, що ти ніс для Р Ф і чому тебе ненавидять кацапи так. Навіть зараз. От. Ну, знову ж таки, щоб він е, робив гармонійно запліднював, він був успішним. Ви бачите, що це йде успіх людини, він ніс гармонію, баланс. Тут як егрегор Україна мені йде, отдав, тобто ніс захист, палив вогнем кацап. І він успішно це робив. Дивіться, він трансформація через руйнування, знову ж таки, Ейвас Хагалас, через руйнування, Урус, сила. Це дуже потужно, швидко ніс е, е, радість перемоги. Він успішно це все робив. Бачите? Успіх. Е, палив, тобто випалював Україну, вичищав вогнем, знищував. І ось е, група з чотирьох рун, вони одне ціле, Ейвас, тобто смерть, руйнування, те, що спочатку йшло в нього, в нього успішно це получалось, розумієте? Він, в нього все виходило. От. І він мав силу на це, і е, Хагалас як руйнувати, знищувати ворогів, розумієте? Чого його прибрали, чого його знищили, чому цей культ роблять, щоб в нас не було визвольного руху, щоб не було інтелігенції, чому кацапи завжди вбивали? Тому що їм потрібні вагнеровці, бидлота, яка тупорила, напивалася і знищували один одного.
Давайте подивимося на Таро Уейта, що хто такий Степан Бандера, от, і що він ніс для України. Можуть з ним, до речі, не працювати Таро Уейта, тому що це не оракули. Таро підв'язані до іудейської системи. От, тому можуть не працювати, але запитаємо, тому що він їх знищував. От, давайте подивимося, що для України ніс і робив, хотів зробити Степан Бандера. Які задуми його були. От. Хотів перемоги, щоб вивести людей перемогти оцю втому, це рабство, коли людина побита, зав'язана. От, він хотів, щоб ми керували, щоб ми були сильними імператорами, могутніми, сильними, щоб Україна як жінка була імператорством. От, і він знищував оце втомлених людей, виводив через бій. От. Війна – це Україна багата, він хотів, щоб була. От. І оцих втомлених людей він збирав, об'єдновував, гуртував ідею УПА і вів до перемоги. Ну, поки що працює, цікаво. Все-таки Таро більш глобальні енергії будуть пробиватись. Так, і чому, що він хотів зробити з Р Ф? Зараз ми подивимося, відповідно ми зрозуміємо, чого його культ так ненавидять і чого такі варварство, жорстоке гвалтування, вбивство жінок в формі УПА робили кацапи. Що він робив для Р Ф? З Р Ф. От, ви бачите, жриця, тобто те, що Московія керувала, ось, він просто напад знищував їх. От, оцей культ Егрегор, Егрегор він хотів Р Ф більшовиків зруйнувати. Ось він його руйнував, знищував і був впертий. Тобто він розумів, що в нього незначні сили, що там більшість загине. От. Але все одно це була незрушність, незламність. І того його так боялись, тому що з такими незначними силами, тобто не в стані туза пікового чи короля пікового, а принца, тобто він впирався і руйнував цей егрегор. Того його боялись. Егрегор кацап більшовиків хотів захищатися. Ось і все. Він хотів знищити цей егрегор, і він його нищив. Впирався і вперто нищив, і ті, хто були з ним. Слава Степані Бандери, слава всім воїнам УПА, і хай сила УПА приєднається до нас. І ось це кацапське кодло, хай наше З С У продовжить їх роботу і знищить. Слава Україні! Смерть ворогам! Слава УПА! І помініть сьогодні Степана Бандеру обов'язково, щоб дати йому енергії, дати йому сил, щоб він нищив, продовжував наших ворогів і нечисть. Щоб знищив і кацап, і в подальшому, щоб його Душі воїни знищили, дочистили нечисть інших інородців, які при владі, хазар в першу чергу. Слава Україні! Смерть ворогам! Всім з Новим роком! Поминаємо Степана Бандеру. Це наш герой, якого кацапи намагались страшними своїми варварськими методами, які ми зараз відкрито бачимо їхні методи. Брехню, знищення, переодягання форму. Те, що зараз, до речі, багато що в новинах не говорять, але клієнтів багато З С У з окупованих територій. Вони так само передягаються і намагаються очернити З С У, особливо там, де немає інтернету, зв'язку до інтернету. Розумійте це все. І знищуємо кацап. Слава Україні, смерть ворогам, слава З С У, слава УПА, слава нашим героїчним людям, як Степан Бандера. Навіки слава!